Український прапор ще за майоріє над Кримом. Про це заявив сьогодні під час виступу в польському сеймі президент України Петро Порошенко. Він зазначив, що питання Криму нікуди не поділося з порядку денного. Бо Крим для нас є незагоєна рана. рада, ніякого виправдання кримської анексії не існує. Брутальне порушення міжнародного права. Сьогодні Крим опинився. Крим сьогодні опинився під владою окупантів. Там панує безправ'я, кримські татари та українці в Криму позбавлені своїх політичних і культурних прав. Але я і ми всі віримо, що український прапор знову замайорить над багатонаціональним півостровом, чиє етнічне, мовне, релігійно-культурне розмаїття так вразило свого часу. Генія польського народу Адама Міцкевича. Власне від цього інформаційного приводу ми відштовхнемося в нашій розмові з наступним гостем. Це притолок Олександра Рашмеділова. Олександре, ми вас вітаємо. Здравствуйте. Олександро якось активізувалася знову тема Криму у промовах Петра Порошенка на міжнародній арені. Він відчуває, що зараз сила на його боці. Бо раніше ну, все Схід, Україна, Донбас, Крим якось ображеним почувався забутим таким. А тут в кожному виступі майже. Це не только випрос час міжнародної політики, міжнародних відносин, та й внутрішній вопрос. Ми бачимо, що соціальний урівнят соціального неудовлетворення. все-таки возрастает, и э, нужно опять поднимать темы, которые максимально могут успокоить граждан, ну и, соответственно, тоже международная, э, международную политику. А вопрос Крыма ⁇ это, скажем так, больной вопрос для каждого украинца. Э, мы видели действительно, что вопрос был э, в некоторое время почти забыт. Гораздо проще вспомнить о Крыме, чем решить все вопросы, которые у нас есть сейчас внутри государства. Поэтому... Э, я не говорю, что это не, ну, не, нужный шаг. Это обязательно нужно говорить, двигаться в этом направлении, э, делать максимум того, что возможного для того, чтобы вопрос был решен. Но поднимать такие громкие темы, они нужны для того, чтобы отвлекать э, убирать э, негатив в другой стороне. Поэтому уравновесить, конечно, нужно. Если вы как... за вашей теорией, то от від чего отвлекает нашу увагу? Э, скажем так, мы видим ту экономическую нестабильность, которая есть и в нашем государстве, и в соседнем. Мы видим, что уровень жизни каждого гражданина он ухудшается не по дням, а по часам, а может быть даже и по минутам. Это сложно, с этим смириться сложно. Принять адекватно, без агрессии сложно. Поэтому максимально нужно в такие моменты, скажем так, не просто отвлекать, да, а сместить внимание на другі вопросы. Угу. до речі, щодо так, скажімо, так зміщення уваги сьогодні. Також Петро Порошенко виступаючи в Сеймі заявив про те, що особисто для нього революція гідності триватиме доти, доки Україна не стане членом Європейського союзу. Ну і в принципі він і планує балотуватися. Прогнозує, що він зможе балотуватися ще і в Європарламент безпосередньо. А це вам не здається, що це досить такі амбітні заяви чи реальні? Я считаю, что действительно это э, амбиции, но, скажем так, плох тот политик, у которого нет амбиций, плох тот солдат, который не мечтает стать генералом, э, называется. Пускай работает в этом направлении. Ведь действительно на популизме далеко не уедешь. Если э, Петр Алексеевич сможет доказать свою эффективность на посту президента, если он сможет воплотить те реформы и те курсы, которые были заявлены, у него большое будущее. Ну, тогда и в Европарламенте. Если он не сможет с этим справиться, то, соответственно, это будет политический крах. Ну, за реформи у нас більше зараз прем'єр-міністр відповідає. Е, оце призначення пана Турчинова секретарем РНБО. Це ж людина з команди Арсенія Яценюка. Наприклад, Тарас Березовець, ваш колега, він вважає, що це такий місток дружби, який засвідчує назовні, що партія е, партії, скажімо так, єдині. Ви це теж так розцінюєте? Чи це можливо якась? Хитріша гра, щоб перетягнути голоси депутатів народного фронту у вівторковому голосуванні за розширення повноважень президента і автоматичного секретаря РНБО. Ну, двойное, тройное дно я бы сейчас не искала. Я можу расценивать дане назначення в нескольких плоскостях. Во-первых, дійсно ми наблюдаем і в формировании, когда коалиция создавалась, і в дальнейших принятии кабмину, действует все что максимально коалиция хочет показать что она едина по крайней мере сильных каких-то несогласных мнений или очень сильной такой риторики нету что есть явные какие-то предметы несогласия соответственно тут бы больше рассматривали саму харизматичность личности господина турчина самое дело в том что именно в этой личности соединена не только поддержка от фронта Ну, От, скажем так, силы Яценюка, но и Турчинов у нас всегда был правой рукой Юлии Тимошенко. Поэтому таким образом это двойной ход, который может быть ну, поддержка со стороны и еще одной силы. Плюс, независимо от всего, тот уровень доверия и политической ответственности, который взял на себя Турчинов, может только сыграть на руку и сделать фигуру его сейчас в РНБО гораздо серьезнее, значительнее. Вот. И будем надеяться, что все-таки силовой ну, блок у нас усилится. Поэтому... Посылка коротко, будь ласка, просто турчиновым, чи ви какие кадровые резервы активизуя? Ну, мы же видим, даже смотря з его риторики, он пришел, и первая же его пресс-конференция показала, что он не просто декларативно будет заявлять, а он настроен решительно и берется сразу к действию. Это уже касается волны мобилизации и остальных вопросов. И даже тот, тот, тот же вопрос Крыма, который также поднялся, то есть від нас что, скажем так, з корабля на бал, і будемо что що нас не буде провісання ну, Побачимо абудіснедійств. Ми вам будемо дяку... дя... дякувати. Олександра Решмеділова була гостем студія канал 112 дванадцять України. Ми зараз будемо передавати слово нашим колегам. Далі новини номер мородина. А ми з вами побачимося завтра о 14. І На все добре. До зустрічі.